Посівна двадцять шістнадцять здорожчала на тридцять чотири відсотки. Девальвація національної валюти, здорожчання імпортних матеріалів, підвищення вартості оренди – усе це впливає на загальну суму, яку держава витрачає на посів зерна. Однак звітують політики про державні врожаї, а коли діло до фінансування агрокомплексу, то на всю Україну чиновники у кошторисі прописали триста мільйонів гривень. Аграрії заявляють, навіть людині без фахової підготовки зрозуміло, дванадцять мільйонів доларів на всі вітчизняні господарства не вистачить.
Вартість посівної двадцять шістнадцять зросла на третину, заявляють представники агробізнесу. Здорожчання посівів викликане девальвацією гривні та підвищенням вартості імпортних ресурсів. Збільшилась також ціна оренди. Не на боці зерновиків була й погода. Посуха, заявляють, дуже згубно вплинула на майбутній врожай.
На той прибуток, який ми розраховували з осені, да, проводячи посівну кампанію озимих, сьогодні вже розраховувати складніше, тому що затрати йдуть набагато більші. Ну, відповідно, кредитні кошти – це відсоткова ставка, і результат уже ж зрозуміло, що не той.
Бізнесмени заявляють, Україна має шалений потенціал розвитку агробізнесу, проте оборотних коштів не вистачає для розвитку галузі. Не допомагає розвитку і держава. В бюджеті дві тисячі шістнадцятого року усій агрогалузі України влада виділила триста мільйонів гривень. Бізнесмени рахують дванадцять мільйонів доларів на всіх.
Ці триста мільйонів гривень, ну, якщо зразу з точки зору курсових диспозицій, це дванадцять мільйонів доларів на всю країну. Забрали спецрежим, забрали будь-яку підтримку, дала дванадцять мільйонів на всю країну. Ну, от собі уявіть, яка може бути в нас підтримка.
Влада, кажуть, пропонує звертатися до банків за кредитними коштами. Однак чиновники не говорять за умови кредитування, знаючи, що вони є згубними для господарств.
Банки говорять про те, що вони готові кредитувати, підтримувати аграрний сектор, тільки вони не говорять, не називають ставку, по якій вони готові кредитувати. Тому я можу публічно сказати, що ця ставка порядка двадцяти п'яти відсотків. Це з урахуванням скритої комісії, з урахуванням усіх моментів. Тобто двадцять п'ять відсотків ставка. Другий момент з точки зору цього кредитування. Банки не беруть заставу посіви.
Прогнози бізнесменів з кожним роком погіршуються. Очевидно, що джерела фінансування немає, тому сіють, поки є що сіяти.
На посевную нам всегда на самую базовую хватит. Если мы хотим, как страна в целом, а здесь у нас идет конкуренция между странами, а не между компаниями в сельском хозяйстве, на мой взгляд, то нам, конечно, нужны совершенно другие вложения, существенно больше по размерам.
Для громадян хлібороби кажуть, здорожчання посівної на ринкові ціни крупи і хлібу не вплине. На українську цінову політику зараз, заявляють, мають вплив лише компанії-трейдери та світові тенденції зміни вартості зерна. У цьому році боятись нічого. Проте на розвиток аграрії теж не сподіваються. Микола Непольський, Євгеній Степанов, Гама Новин.